Якщо страхова сума дуже велика, то MetLife може направити нашого клієнта на медосмотр за рахунок MetLife. Ну, наприклад, перша категорія вікова до сорока п'яти років. Чоловік або жінка, не має значення стать. Якщо страхова сума більше двох з половиною мільйонів гривень, то клієнта MetLife направляє на розширений медосмотр. Але в MetLife по критичним захворюванням максимальна страхова сума два з половиною мільйона гривень. Про що мова? Про те, що до уваги береться більша з двох сум. Сукупна страхова сума на випадок смерті з будь-якої причини або сукупна страхова сума на випадок діагностування критичних захворювань за всіми діючими чинними договорами страхування та наданими заявками на їх укладання. Наступна вікова категорія від сорока шести до п'ятдесяти чотирьох років. Якщо страхова сума за ризиком смерті з будь-якої причини або страхування на випадок діагностування критичних захворювань більше мільйона гривень, тоді MetLife направить такого клієнта на базове обстеження за рахунок компанії. Наступна вікова категорія від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти років. На базове обстеження MetLife направить клієнтів, якщо сукупна страхова сума на випадок смерті з будь-якої причини або страхування на випадок діагностування критичних захворювань більше вісімсот п'ятдесяти тисяч гривень. Це дуже важливий нюанс. До мене періодично звертаються люди через мій сайт відносно медосмотра в MetLife. Ну, тобто, чомусь люди вважають, що в MetLife, за рахунок MetLife можна пройти медосмотр. Для того, щоб потрапити на медосмотр за рахунок MetLife, треба оформити заяву на страхування, оплатити цю заяву, а це може коштувати двадцять, тридцять, сорок тисяч гривень, в залежності від віку нашого потенційного клієнта. А, і якщо клієнт пройшов медосмотр, у нього все добре, MetLife погоджує страхування цього клієнта, а потім клієнт вирішує, що він не хоче страхуватися, передумав, наприклад, да? І хоче повернути гроші, а таке можливо на протязі сорока п'яти днів. Да? Тоді MetLife повертає гроші за мінусом вартості медосмотра. Тобто пройти медосмотр за рахунок MetLife, ну тобто на шару, ну це не варіант. Я вважаю, що про це теж треба було сказати, тому що до мене періодично звертаються люди саме з таким цікавим запитом. Так навіщо страхувати своє життя? Для того, щоб мати гроші і мати гарантію, що ваші родичі будуть вас рятувати, лікувати, а не будуть відключати вас від системи життєзабезпечення. Дуже часто таке буває, коли у родини немає грошей на лікування рідної людини, нема страховки, нема що продати. Четверту, п'яту добу людину просто вимикають від системи жизнезабезпечення. Щоб такого не сталося, бажано мати гроші на рахунку в банку, великі гроші, або поліс страхування життя та поліс страхування здоров'я. Кожна людина в цьому житті сама за себе. І кожна людина, якщо вона доросла, розумна, відповідальна, вона може обрати для себе такий шлях – мати фінансовий захист на випадок таких страшних критичних станів. Поліс страхування життя – це фінансова подушка безпеки. Така сама, як подушка безпеки в машині. Тобто, якщо в машині є подушка безпеки або подушки безпеки, і якщо ця машина потрапила в Д Т П, то є великі шанси, що люди, які в цій машині знаходяться, вони будуть живі та неушкоджені або мінімально ушкоджені. І кілька слів про себе. Я Світлана Куніцина, менеджер страхової компанії MetLife. ПрАТ MetLife – це українська страхова компанія, яка працює в рамках законодавства України, сплачує податки державі України. Але при цьому ПрАТ MetLife є стовідсотковою донькою американської страхової компанії Metropolitan Life Insurance Company. Центральний офіс нашої компанії знаходиться в Нью-Йорку на Манхеттені. За освітою я економіст-аналітик, працюю в страхуванні життя з дві тисячі четвертого року, тобто вже більше двадцяти одного року. Всі ці роки я працюю з одною компанією. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі для того, щоб не прогавити мої наступні відео про страхування життя та страхування здоров'я в МетЛайфі. А якщо вам сьогодні було настільки цікаво, що ви хочете потрапити до мене на консультацію, будь ласка, пишіть мені будь-який месенджер, краще в Telegram, і ми домовимось про зустріч. Якщо ви в Києві, це може бути офлайн зустріч. Взагалі я працюю онлайн, це можна зробити в Zoom, наприклад. Якщо ви є діючим клієнтом компанії, і у вас є поліс або поліси у вас, у вашої родини, і вас ніхто не обслуговує, і ви не знаєте, що там у вас в полісі, вам потрібна консультація, вам потрібно розшифрувати все, що у вас там є, то ви можете записатися до мене на фінаналіз ваших страхових полісів. Дуже дякую вам за увагу. Бажаю нам усім здоров'я ментального та фізичного. Бажаю нам усім перемоги. Щиро вірю в те, що в Україні і українців все буде добре. І до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!